Ну а зараз я із задоволенням передаю слово новинам і Вадиму Ярошенку.
Я вітаю всіх, хто зараз з нами по той бік екрану, всіх, хто щойно до нас приєднався. Це новини Live про головні події в Україні та світі просто зараз. Надаватиме військову підтримку. Україна і Люксембург підписали двосторонню безпекову угоду. Готувала диверсії проти ТЦК. СБУ і Нацполіція затримали поплічницю РФ. 6 хлопчиків та одна дівчинка. З тимчасово окупованої Херсонщини вдалося повернути дітей та їхні родини. Помер хлопчик, який на момент удару РФ по Охматдиту перебував у критичному стані. Про це повідомив очільник МОЗ Віктор Ляшко. Це перша дитяча жертва російського удару по лікарні. Хворого після атаки перевезли до іншого медичного закладу, однак там врятувати його не вдалося. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Головними темами були додаткові системи «Петріот», ситуація на полі бою та реалізація результатів саміту миру. Також глава держави зустрівся з новим прем'єром Великої Британії. Кір Стармер висловив свої співчуття Зеленському щодо обстрілу дитячої лікарні «Охматдит» у Києві 8 червня. До того ж, Британія дає зелене світло Україні для ударів по території РФ ракетами Storm Shadow. Кір Стармер підтвердив, що продовжить політику попереднього уряду щодо використання своєї далекобійної зброї в російсько-українській війні. До слова, президент Зеленський у США закликав дозволити Україні знищувати на території Росії їх авіацію.
Літаки стоять
On the distance from our border from 150 kilometers to
на відстані від нашого кордону. Це від 150 кілометрів до 1000.
1,000. But mostly, what is very important, from 150 to 500 kilometers.
Але здебільшого, що дуже важливо, це зона від 150 до 500 кілометрів.
That means that if we this
Це означає, що якщо ми
very special weapon, some of them we have, and if we can use it on the territory of Russia, especially on these military targets, if we can do it, of course, we can defend civilians.
матимемо це озброєння, деяке з них ми маємо, якщо ми зможемо використати його на території Росії, особливо щодо цих військових об'єктів, якщо ми зможемо це зробити, звісно, ми зможемо захистити цивільних.
Україна і Люксембург підписали двосторонню безпекову угоду. Зокрема, Люксембург пообіцяв продовжити надавати військову підтримку Україні у всіх відповідних сферах. Крім того, узяв на себе провідну роль разом з Естонією та Україною в коаліції спроможностей IT та робить внесок у коаліцію «Спроможність повітряних сил та артилерія класу «Земля-Земля».
Ще одна важлива зустріч у Верховного головнокомандувача відбулася із прем'єр-міністром Нідерландів. Основна увага під час переговорів, за словами Зеленського, була приділена посиленню української ППО, оборонним потребам України, розвитку оборонної співпраці та плануванню підготовки українських пілотів. Ще зарано говорити, коли Україна вступить до НАТО, але шлях незворотній. Про це Єнс Столтенберг заявив під час саміту Альянсу у Вашингтоні. За його словами, Росія не становить жодної військової загрози для союзників по НАТО, оскільки зайнята Україною. Проте західні країни помітили тенденцію посилення ворожих дій РФ від дезінформації до диверсій.
Усі союзники погоджуються, що Україна стане членом, але поки що рано говорити, коли саме це станеться. Я можу сказати, що ми разом з Україною все ближче і ближче до членства в НАТО і робимо це конкретними діями.
А тим часом розвідка США попередила про підготовку Росією терактів на військових базах в Європі, пише CNN. Сполучені Штати вперше за 10 років привели свої військові бази в Європі у стан підвищеної боєздатності. На кількох запроваджено підвищений рівень небезпеки Чарлі, який застосовується у разі терористичної загрози. Високопоставлений представник НАТО заявив CNN, що диверсії РФ в останні місяці стають дедалі зухвалішими та агресивнішими. На його думку, Москва хоче скористатися виборами на Заході та спробувати підірвати підтримку України. 417 тисяч повідомлень про розшук ухилянтів зареєстрували в Україні з початку Великої війни. Зазначається, що станом на травень 2024 року найвищий показник зафіксовано на Львівщині, Франківщині, Тернопільщині та Закарпатті. Не кожна справа про ухилення призводить до розшуку, тому ця кількість не відображає точну кількість людей, які ухиляються від служби. Перевірити, чи є у вас штрафи від ТЦК, тепер можна в Open Data Bot. Для цього треба ввести особисті дані ПІП та дату народження, а також можна підписатися на безкоштовний моніторинг за ІПН в сервісах Open Data Bot, Telegram чи Viber. Підпалила авто спецпризначенця Нацгвардії та готувала диверсії проти ТЦК. СБУ і Нацполіція затримали поплічницю РФ. Зловмисниця виконувала замовлення на підпали автотехніки та будівель Сил оборони. Свої дії під час підготовки та вчинення злочину вона фіксувала на камеру власного телефону. За це їй обіцяли грошову винагороду, розмір якої залежав від масштабу пожежі. 28-річній мешканці Олександрії повідомили про підозру. Наразі зловмисниця перебуває під вартою. Їй загрожує довічне ув'язнення.
З російської окупації врятували ще семеро дітей та їх родини. На підконтрольну Україні територію вдалося повернути 6 хлопчиків та одну дівчинку віком від 9 до 17 років. Діти та їх батьки жахом розповіли про те, що їм довелося пережити на тимчасово окупованій Херсонщині. Це знущання, це обшуки і погрози. На щастя, вже зараз діти дорослі в безпеці. Попереду в них тривалий процес відновлення. Вони отримують всю необхідну медичну та психологічну допомогу. Жителі Дніпра створили петицію з вимогою встановлення справедливих графіків відключень електрики, заявляючи, що деякі райони відключають рідше, ніж інші. Містяни бачать у цьому дискримінацію. Деякі будинки та вулиці залишаються без світла до 18 годин на добу протягом тижня. Цитую: «Компанія ДТЕК замість того, щоб забезпечувати справедливий розподіл ресурсів, займається відвертою дискримінацією та геноцидом наших громадян. Ми змушені боротися за свої базові права, адже дії цієї компанії перетворили наше життя на справжнє випробування». Кінець цитати. Станом на зараз петиція набрала 6777 голосів. Ніякого експорту електроенергії давно немає. Про це в ефірі «Ранок Лайв» сказав Олексій Кучеренко. Нардеп закликав зупинити поширення неправдивої інформації про експорт і висловив занепокоєння щодо недостатньої пропускної здатності для імпорту електроенергії.
Особливості енергетики і енергосистеми така, що в певний момент часу ток може тікти по одних проводах туди, а інколи може і туди. Так фізика процесу побудована. Але сальдо перетоку, сальдо, розумієте, тотал, це 35 мільйонів кіловат-годин на добу, це майже мільярд кіловат-годин на місяць більше, це 13 мільярдів на рік, це приблизно до 15% нашого споживання закривається через імпорт. І тут можна тільки зазихати, да, вздихати, що у нас спроможність пропускна імпорту не така, як мала би бути. Бо я підняв всі документи, які підписувалися Укренерго. У нас в 2022 році пропускна способність мала би вже бути 2,2 гігавати, а вона зараз тільки 1,7.
Безкоштовне житло зможе утримати молодь в країні. Президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування Василь Воскобойник в ефірі День Лайв висловив песимістичний прогноз щодо економічного майбутнього України.
На жаль, ми не зможемо зберегти кількість того населення, котра в нас була до війни, ми не зможемо її навіть відновити. І нам потрібно кожного року залучати до 300 тисяч іноземних мігрантів, трудових мігрантів, котрі будуть в нас тут працювати. І якщо ми будемо це робити найближчі 10-15 років, то тоді будемо сподіватися, що у 2050 році нас буде хоча б 25-30 мільйонів людей. Ми в дійсності вимираємо, фізично зникаємо. І тому потрібно робити дуже багато кроків, і потрібно переходити від звичайних розмов, переходити до конкретних справ, не зважаючи на війну.
І такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Сергій Дойко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.